Росіяни, ймовірно, розстріляли п'ятьох українських полонених. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він додав, звернувся до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста, написав на своїй сторінці у телеграм-каналі. Аркадій Дабагян, керівник Центру міжнародного гуманітарного права Української спілки міжнародного права, доєднується до нашого ефіру. Пане Аркадію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отож, що відомо саме про цей випадок? Чи є якісь дані, котрі можна озвучувати в ефірі?
Ну, власно, наразі загальновідомо про те, що на території Курської області дійсно під час військової операції російські збройні сили захопили 5 військовослужбовців українських збройних сил. Це стало в Козачій Локні. І, власно, в подальшому існує відео, де наочно, ну, скажімо, можна побачити те, як цих військовослужбовців українських розстрілюють. Це дуже прикро і, на превеликий жаль, стало дуже-дуже прикрою тенденцією цієї війни, цього конфлікту збройного з боку російських збройних сил. Ви знаєте, просто вже стільки разів ми звертали увагу на те, що так ведеться, саме в такий спосіб ведеться цей збройний конфлікт нашим ворогом, всі міжнародні органи, і в тому числі Міжнародний комітет Червоного Хреста, що це стало, знаєте, таким прикрою системою. Дуже і дуже неприємно про це казати, але, на превеликий жаль, імовірно, дійсно ці 5 військовослужбовців, вони загинули.
Пане Аркадію, а з яких мотивів, для чого вони продовжують це робити, яку вони мету переслідують?
Ви знаєте, я можу сказати, що оскільки я вже зазначив, що це системна, така системна риса цього збройного конфлікту, системна риса якраз 24-го року, бо можна чітко сказати, що такого масово не відбувалось в 23-му. Я чітко можу сказати, що це не звірство конкретних військовослужбовців, це системний підхід і системна, якщо не команда, то, скажімо так, заплющування очей з боку їх військового керівництва на подібного роду дії. Основна мета, ну, вона дуже і дуже зрозуміла. Це, по-перше, залякати, по-друге, продемонструвати свою силу, так, звірину, але силу. І головне, це просто збити моральний дух українських військовослужбовців, демонструючи, ось що з вами буде, якщо ви будете продовжувати цей супротив. Тому, як на мій погляд, то це системна, гібридна, як і вся ця війна, провокація.
Пане Аркадію, як ми вже озвучували, Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, надсилав є листи до Червоного Хреста, до Організації Об'єднаних Націй. Чи отримуємо ми звідти якісь реакції, окрім занепокоєння і стурбованостей?
Якщо чесно, то я висловлю виключно свою думку, глибоко переконаний, що нічого, окрім занепокоєння та стурбованості, ми від Міжнародного комітету Червоного Хреста і від ООН не отримаємо. І було б дивно, якщо б отримали, тому що один орган, я маю на увазі ООН, це взагалі статутне об'єднання, статут якого вже неодноразово порушувався, і це загальновідомо. А друге, це Міжнародний комітет, який, в принципі, по великому рахунку впливу на державну політику будь-якої держави не має. Найгірше, що він може зробити, це, умовно кажучи, певні санкції до Червоного Хреста Російської Федерації. Але це все, що він може, якщо казати об'єктивно.
А які загалом особливості розслідування ось таких злочинів, як станом на сьогодні, ну не те, що важко викривати, а навіть фіксувати, так, тому що ми на початку посилалися на Дмитра Лубінця, говорили про те, що йдеться про ймовірний розстріл, то все ж.
Ну, дивіться, це дійсно злочин. Ми кажемо про воєнний злочин, безумовно, це кваліфікація, за якою він в подальшому буде розслідуватись українською системою правовою. Тож ми маємо, безумовно, я впевнений в тому, що військовий підрозділ, в якому проходили службу ці герої, має безумовно прізвище, маємо факт, який буде, скажімо, в основі цієї кримінальної справи, це той відеоматеріал, про який йдеться, і, власне, відповідно до цього матеріалу це розслідування буде йти. Безумовно, якщо казати про правову складову, то без того, аби мати, скажімо так, підтвердження загибелі, це або ДНК зразки, або інший спосіб підтвердження загибелі цих осіб, то до того часу, як такого підтвердження остаточного не буде, ця справа вона буде розслідуватись за фактом, скажімо так. Але в кінці кінців буде винесено вирок українською, саме українською правовою системою і судовою системою, і цей вирок і буде основою для подальшого переслідування тих осіб, яких, і отут друга складова, треба ще визначити, хто безпосередньо це зробив. Але я можу сказати, що до цих розслідувань глибоко доєднана військова розвідка України, Служба зовнішньої розвідки Служби безпеки України. Тож прізвища, я впевнений, знайдуться, і всі, хто до цього причетні, будуть покарані. Це питання лише часу.
Вже на сам кінець, що має статися, аби активізувати і робота міжнародних кримінальних інституцій, так юридичних, не зводилося лише до протоколювання злочинів, а були якісь більші практичні дії?
Дякую за це запитання, тому що воно дійсно важливо. Ми маємо зрозуміти, що не існує ніякої надсудової системи. Кожна держава, яка є, як ми зазначили, членом Організації Об'єднаних Націй, або підписавши Римський статут, увійшла в, скажімо, для себе прийняла юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, в будь-якому випадку воно має власне законодавство. І тут дуже важливо зрозуміти, що в принципі всі ці системи, про які на зараз, на які ми посилаємось, які знаходяться на державному рівні, вони, на превеликий жаль, значною мірою обмежені в своїх можливостях. Ну, прикладом, скажімо, для таких систем прикладом є, до прикладу, ситуація з ордером на арешт, ну, Путіна. Да, давайте відверто. Монголія мала затримати його під час відвідування, тому що вона підписала Римський статут і мала його виконувати. Але вона сказала: ви знаєте, да, ми підписали, але ми не виконали. Чому? Бо нам потрібні вуглеводородні джерела енергії. І що зробив Міжнародний кримінальний суд? Висловив своє занепокоєння. А що він може зробити? Мабуть, тільки одне – виключити Монголію зі свого складу, з країн, які ратифікували його статут. Але до чого це призведе? Власно, не до чого. Тому давайте будемо відверті. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, сама по собі система міжнародного кримінального судочинства, як і міжнародна безпекова система, вона не витримує критики під час цього збройного конфлікту. І це український народ дуже добре знає і бачить.
Пане Аркадію, ми вам дуже дякуємо за розмову. Аркадій Дабагян, керівник Центру міжнародного гуманітарного права Української спілки міжнародного права. Ми